Я працюю вчителем фізичного виховання в ЗОШ першого-третього ступеня номер два С М Т Ратне, яку і сам закінчив у дві тисячі другому році. Першим моїм завданням є проведення уроків фізичної культури та залучення дітей до активного та здорового способу життя в позаурочний час. Я використовую різні форми та методи для залучення дітей спортом. Не буду перераховувати наші досягнення. Всі ці досягнення ми подаємо в електронному варіанті. Наша школа збудована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, має непоганий вигляд, постійно оновлюється. Проте в нашій школі немає спортивного залу і спортивного майданчика. Дізнавшись про цей конкурс, ми щиро просимо вас встановити нам майданчик шкільного формату. І заздалегідь дякуємо вам за те, що, е, ви проводите такий конкурс.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзі коло, крила це знання, так не буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзі коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання.
Ща. А підйом можете виконати?
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Не панікуй. Є, ляга. Ще можна, давай ще раз. Стьопку. Є. Дядя Микола. Ілля дихає. Микола.
Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники, школу почекай, хочу бути тут назавжди.
Ви на випустив. Велосипед є. Стьопочка. А, пішов. Лестниця. Знімай, знімай, там.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Молодець.
Наша школа активно приймає участь у районних та обласних спортивних змаганнях. Ми отримуємо багато нагород, які свідчать про високий рівень спортивного розвитку нашої школи. І ми надіємося, що наша шкільна скарбниця і надалі буде ними поповнюватись. Серед учнів нашої школи є спортсмени, які вже досягли значних, значного рівня у спорті.
З самого дитинства я займаюся футболом і, не дивлячись на свій вік, я вже е, побував е, в великих містах. Е, Найбільшим моїм досягненням є перемога на, е, в, е, в Італії на Кубку Адріатичного моря. Також я об'їздив багато е, міст Західної України, не дивлячись, не дивлячись на те, що е, спортивні майданчики Ратна не відповідають високому рівню. Також е, учні нашої школи е, займають високі місця е, на районних та обласних рівнях. Е, Ми, е, почувши про проект «Клич друзів. Граймо разом», учні нашої школи загорілись бажанням отримати новий спортивний майданчик. І е, я надіюся, що ми його отримаємо, і е, учні нашої школи зможуть удосконалювати свої спортивні навички.
Тому від імені учнів всієї школи ми хочемо звернутися до керівників конкурсу та попросити, щоб вони нам допомогли у цьому питанні. І ми будемо надіятися, що у лавах нашої школи, школи виростуть не лише, не лише призери районних та обласних спортивних змагань, але й справжні олімпійські чемпіони.